2012 рік. Новини про те, що от-от зараз почнеться перехід свідомості, і людство старе піде. Всі готуються. Езотерики, духовники, і думають, що нічого не сталося. Але воно сталося, тільки пішло по сценарію обширному, розгорнутому на роки. 2013 Майдан, 2014 початок війни з Росією такої, або продовження, я би навіть так сказала, кармічних випробувань з цією країною. 2014 працюємо на Майдані з моїми учнями, закриваємо енергетичні низькі портали пекла і віддаємо старі програми України. 2021 рік прокидаюсь зранку і бачу, що Україна почне доруйновуватися. Так, Україна, стара Україна. Не ця Україна, яка вже зараз народилась, коли ми пробудились, змінюємося. Це зовсім інакше, і багато хто, і так само езотерики, і духовники, які себе такими вважають, дуже багато з Росії, всі зараз в один голос кричать, що кінець Україні, кінець Україні, вона помирає, все. Десь вони праві, помирає вона стара, темна енергія, демонічна, та, що була поєднана з Радянським Союзом, та, що страждала, та, що жила в програмах зі старою свідомістю, зі старими людьми. Так, ця стара Україна помирає, тому що зараз час для народження світла, і саме Україна стала першою в світі уже тою країною, яка пробудилась в такій великій кількості людей. І я бачу, що перемога світла, я пишу просто 21 рік, Україна стане після руйнування, під час цього руйнування стане світлом для всього світу і духовним наставником і направником. І сміються в коментарях деякі люди. Таке не може бути, Україна, що це взагалі таке? І так із України почнеться пробудження всього світу. І зараз воно вже почалось, воно йде. Чи добре, що в Україні так міняється влада постійно? Так, це рух, це зміни. Коли в країнах влада стоїть, всі структури стоять, це болото низьких енергій, це не розвиток, це повністю болото, яке колись все одно зруйнується. А потім я встаю і бачу видіння, як пробудилася Україна, як вона пробудила всі інші країни. Потім пішло об'єднання цих людей, душі, які пробудились. І бачу в один день темнота кромешна така, я бачу, що Росія — це просто щось таке там буде темно. Так темно, що я впала на коліна і молилась, тому що я бачила, що іспити будуть у всіх, і особливо у них.